Годинку десь назад, проїжджаючи, бачу, стоїть автомобіль на узбіччі, так трохи далековато, прямо геть в траву заїхав. Думаю, мабуть, якесь Д Т П або поломка, тому що двері відкриті, там сім'я стоїть разом, думаю, щось, мабуть, трапилося. Але проїжджаючи, бачу, ні, вони стоять навколо хреста. Троє молодих людей, підлітків, чоловік і жінка. Жінка на колінах, прямо там біля нього, можливо, мати за дитиною, не знаю, ну, мене таке враження. Ох, це так, знаєте, було трепетно, так щемливо. Мені згадалося, як один брат з нашої церкви, старший, також розповідав минулого року, як його син попав у страшну Д Т П. На великій швидкості не вписався в з'їзд, в екзит, і автомобіль перевернувся, дуже постраждав, а син уцілів, все добре. І він каже, знаєте, брати і сестри, кожного разу, коли я проїжджаю через те перехрестя, я прославляю Бога, тому що він помилував мого сина. І я так собі сидів, думав, ну дійсно, він як батько міг би кожен рік возити туди букет квітів, а він проїжджає і просто славить Бога, що милуюча Божа рука була тоді над його сином. Так важливо пам'ятати ці всі милості Господні, так важливо дякувати Його. А разом з тим не у всіх так добре. І люди, і добрі люди, але проходять таке горнило випробувань, втрачають найближчих, найкращих, коханих. Мені так шкода було ту маму, яка стояла там на колінах біля того хрестика, вкопаного в траву. Це велика травма. Це життя поділене на до і після. Це життя, яке вже ніколи не буде інакшим. А тим, хто зараз проходить таку долину плачу, я б сказав би, знаєте, людина ніколи не зможе компенсувати вам вашої болі і вашої втрати. Ніколи. Як би вона не хотіла. Але Небесний Батько може. Він всемогутній Бог, і одного разу він також пережив цю втрату, цей біль розлуки із своїм сином. У нього один був син. І про нього він завжди говорив, що це улюблений син. Але йому прийшлося віддати його на смерть, тому він знає, що таке страждання. Він може допомогти. Піднімайте свій погляд саме до нього. У ньому сила, у ньому ваше зцілення.